За підтримки національного оператора «Київстар». «Київстар» єднає усюди.
Тисячі років у Шотландії клани горців воювали одне з одним. І той, кому дістався найкращий замок, ставав, так би мовити, царем гори. Тому фортеці будували неприступними, а їх облога тривала довгі місяці або навіть роки і вимагала неабиякої воєнної майстерності. Легендарний та неприступний середньовічний замок є і в Україні. До речі, він непогано зберігся. Ласкаво прошу до Луцька, у замок Любарта. Багато хто думає, що осередок українського середньовіччя знаходиться у Верховній Раді. Там осередок середньовічного мислення, а от осередок середньовічної архітектури у Луцькому замку. Полетіли. За свою довгу історію чого тільки цей замок не бачив. І польські, і литовські князі намагалися підкорити його, але марно. У п'ятнадцятому столітті тут навіть проходив з'їзд європейських монархів. Ну, це щось на кшталт теперішніх форумів Ради Європи. А назвали замок на честь Любарта, сина великого князя литовського Гедиміна. Його батько звів місто Вільнюс, а Любарт уже почав перебудову Луцького замку з дерев'яного на кам'яний. Площа замку майже один гектар, а мешкало тут колись всього-навсього п'ятдесят людей. Як бачимо, елітне житло існувало завжди. Щоб ви розуміли міць, в тисяча сто п'ятдесятому році Юрій Долгорукий, засновник Москви, шість тижнів тримав в облозі замок Любарта, але пф, не судилося. Альо, мама? Бачили, я тобі фото відправив? Це замок Любарта, йому майже тисяча років. Бачили, який гарний? Ну, звичайно, розвалений, мама. А пам'ятаєш, ми з тобою на дачу майже рік не приїжджали? Що з нею сталося? А тут сотні років ніхто не жив. За цими дверима колись знаходилася одна з найстаріших кам'яних будівель в Україні – церква Іоанна Богослова. Кажуть, певний час тут навіть зберігався шматок хреста, на якому був розп'ятий Ісус. Ох, атмосфера як в фільмі «Код да Вінчі». Якщо зараз модно привозити магнітики на холодильник з різних міст, то раніше модно було привозити цеглинки. Зовсім поруч, під єзуїтським костелом, знаходяться ще більш таємничі катакомби. Півсотні ходів і секретних лазів були вириті ще в шістнадцятому столітті. Там була і катівня, і тюрма. Коротше, якщо мрієте зустріти привида, вам сюди. Тих, хто крав у Любарта столове срібло або позичав сто гривень і не віддавав, саджали в замку в спеціальну кімнату. Валера, ти живий ще?
Багато хто думає, що це середньовічний музичний інструмент. А насправді тут щороку проводиться джазовий фестиваль. Ну от, власне кажучи, джазисти й подарували такий агрегат. Підрахуємо. Повечеряти з видом на замок Любарта коштує сто п'ятдесят гривень на двох, двомісний номер у готелі Луцька чотириста-п'ятсот гривень, а вхідний квиток до Луцького замку – червончик, ну, десять гривень. Скільки на нього не нападали, а Луцький замок стояв, стоїть і буде стояти. Юрій Долгорукий не пройшов, зупиняться і послідовники його ідей. Стоятиму в обороні і я. Слава Соломка. До зустрічі.
За підтримки національного оператора «Київстар». «Київстар» єднає усюди.